Привіт, друзі! Розповім про реле з керуванням. Розумне, яке називають його, тому що їм можна віддалено виключати і вимикати, і вмикати навантаження. Можна ставити як ввідний автомат, воно вимикається кнопочкою або по WI-FI. В принципі, як автомат іменно воно не працює, тобто захисту по струму, це просто керування віддалене вашим будинком. Тобто то можна задати розписання в програмі, воно буде саме вмикатися, вимикатися, або просто самому вручну вимикати. Як вручну можна кнопочкою увімкнути, так само вимкнути. Або через WI-FI це те саме можна зробити. Ну, зручно, безумовно, чим більше можливостей керування, тим зручніше. Постачається в такій коробці, воно називається TOWBC-2P-e. Воно є однополюсне, двополюсне, чотириполюсне. Я розглядаю двополюсне, займає два місця на дінрейці, чіпляється на дінрейку, все без проблем. Зверху вхід нейтраль фаза. Що ще сказати? До 63 ампер може керувати навантаженням. Для того, щоб керувати, є інструкція з ним, ну, в коробці. Треба скачати додаток eWeLink, він як є на Android, так і на iOS. Ось я скачав eWeLink. Як далі що робити? Потрібно натиснути кнопку, увімкнути, натиснути її і утримати 6 секунд. Пробуємо. Зараз блимає зелений вогник, так, ледь-ледь. От почав він швидко блимати, значить, потім нажимаємо додати быстрое сопряжение, додати устройство. Так, далі, далі, далі. Воно каже далі. Пошук устройства шукаємо. Получення інформації об устройстві, тобто вже воно його знайшло. Реєстрація устройства. І нас все знайшло. Тепер ми можемо його назвати, обізвати, як ми його хочемо. Девіс. Давайте назвемо. Як ми його назвемо? Розумний автомат. І де він буде у нас? В жилій кімнаті, в ванні. Хай буде в жилій кімнаті, ради Бога.
Так, готово, під'єднано розумний автомат. Дивіться, тепер що ми можемо з ним зробити? Вимкнути, вимкнути. Зручно, однозначно зручно. Що ще ми можемо зайти на нього? Доступна нова прошивка, откройте настройки для обновлення. Тобто тут можна перепрошити його. Нове обновлення тут, як я розумію, настройки. Так. Ім'я розумний автомат, текуща версія 3.5.0, а є можна 3.5.1 встановити. Ну, ми не будемо нічого оновлювати. Ще раз покажу, як воно вмикається, вимикається. Розклад можна додати розклад, як він буде працювати, таймер. Теж додати таймер, тобто скільки він буде, через який циклічний таймер. Ну, зручно тим, що можна керувати увімкненням та вимкненням по заданому розкладу або віддалено. Ну, це саме головне його фішка, що можна керувати. А то, що тут немає захисту по струму, як автомат, я думаю, що все-таки кожен, так сказати, пристрій повинен виконувати свою роботу. І краще після нього поставити автомат, який захистить і нашу Wi-Fi релюшку, і вашу техніку в вашому будинку. Ну, ось такий сьогодні звичайний простий автомат, який покращить, мабуть, якість перебування у вас вдома і керування технікою віддалено. Я рахую, що дуже зручно, ще раз бачите, як миттєво прям реагує. До речі, якщо ми тут вимкнемо, там теж воно. Тобто ви бачите, що я тут вимкнув, а воно тут реагує. Ну, на цьому все. Показав вроді все. До зустрічі. Як буде ще щось новеньке, я обов'язково буду знімати відео. Пишіть в коментарях. В коментарях, не в коментарях, а в описі до цього відео посилання буде на цю релюшку, де її можна купити у нас. Ну і заходьте до нас частіше в гості, як в магазин інтернет, так і на наш канал. До зустрічі!